У ніч на 16 квітня 2013 року у місті Золочеві на вулиці Івасюка невідомими особами було спалено один контейнер для твердих побутових відходів. Окрім цього, зранку 17 квітня зловмисниками було спалено ще два контейнери на вулиці Бродівській. Про це ЗОЛОЧІВ.НЕТ повідомив секретар міської ради свободівець Дмитро Колодка. Це не тільки погіршення екології в місті, але й значні матеріальні збитки для підприємства, що вивозить сміття із міста. Переконливе прохання до золочів'ян: будьмо господарями свого міста, не кидаймо в контейнери незагашених окурків, не спалюймо біля контейнерів жодних гілок чи паперу. Звертаймо увагу на дії дітей та підлітків, які шукають екстриму та не думають про наслідки. Звертаються до мешканців у приватному підприємстві «Золочів Екобаланс». Нагадаємо, що нові контейнери для сміття у місті Золочеві почали ставити з 1 листопада 2012 року.